Це велетенське яблуко не наслідок впливу радіації, а оригінальний конструкторський доробок молодих харків'ян. Саме з ним вони візьмуть участь у всеукраїнському раллі на тарантасах. У команді 4 людини.
Два человека – это два конструктора, то есть я и мой напарник, и две девочки, которые занимаются больше вопросами костюмов, разукраски и так далее. И поддерживает нас около 15 человек, вместе с нами едут из Харькова группа поддержки.
Форму генномодифікованого яблука для свого тарантаса харківські ентузіасти обрали не випадково. Вона символізує продукти, які шкідливі для людського здоров'я. На змаганнях водій тарантаса буде одягнутий у костюм черв'яка, а інші учасники раллі – у костюми груши та вишень. Свій транспортний засіб «ПроГМОти», а саме так називається команда, робили протягом місяця. Працювали над ГМО-яблуком вечорами та на вихідних. У своїй роботі учасники команди використали пенопласт, залізні профілі, монтажну піну та паралон.
Здесь есть тормозная система, есть рулевое управление, все очень серьезно.
Минулого року ця команда вже брала участь у схожому змаганні. Тоді було потрібно сконструювати апарат, який зміг би пролетіти певну відстань до того, як впаде у воду. Харків'яни зробили конструкцію у формі сокири і посіли друге місце. Раллі на тарантасах відбудеться в Києві 18 червня. Своє диво-яблуко після змагань учасники команди планують залишити у столиці. Ярослав Minervinyakimenko, Сергій Дудко, Вісті.